Під Хмельницьким палає міське сміттєзвалище. Від диму потерпають жителі околиць міста. Пожежу не можуть приборкати вже другу добу. Напередодні вогнеборцям вдалося загасити її на полігоні, але через деякий час там знову зайнялося. Вогонь охопив чималу площу. Через спеку і сильний вітер полум'я миттєво поширюється. Рятувальники працюють денно і ношно. Пожежні підрозділи доводиться змінювати що дві години. Цьогоріч хмельницький смітник, який розташований всього за кілька кілометрів від міста, палає вже втретє. Причина, за словами рятувальників, самозаймання сміття. Через високу температуру виділяється метан, який утворюється внаслідок гниття відходів.
Ускладнює процес гасіння це відсутність достатньої кількості води, сильний вітер, локального характеру осередки і, відповідно, відсутність під'їзних шляхів до місця горіння.